Мы подарок генпрокурору делаем. Подождите. У нас акция мирная. Позовите, пожалуйста, сюда генерального прокурора.
Не з порожніми руками, а з київським тортом завітали адвокати до генпрокурора Олега Махніцького. Замість коржів – шина, замість кремових квітів – напис червоною фарбою «Воля або смерть». Адвокати кажуть, стоятимуть на смерть за себе та своїх клієнтів.
Ми сьогодні прийшли до пана генерального прокурора е, Махніцького нагадати йому, це називається київський торт. Ми, ну, не встигли написати, ви бачите, нам воля або смерть. Тобто це наш лозунг. Ми будемо стояти на смерть за себе, за своїх клієнтів. І ми ніколи не здамо адвокатську таємницю.
Незаконні обшуки та вилучення справ – це незаконно, це є порушенням не тільки адвокатської таємниці, але й взагалі порушенням права в Україні. Адвокати скаржаться, вилучені матеріали шансів повернути фактично немає.
За дванадцять років практики, повторюся, жодного разу я не змогла повернути документи. Або вони назавжди втрачені, або адвокати, а їх клієнти повинні самостійно відновлювати, якщо це можливо, зазначені документи.
В Генпрокуратурі від коментарів відмовляються. На всі закиди про пресинг суддів-перевертнів та незаконні обшуки рекомендують звертатися за коментарями до прес-служби Генеральної прокуратури.
Я вийшов з'ясувати питання, я їх зрозумів. Зв'язуйтесь, будь ласка, із прес-службою.
Життя таке. Сьогодні ти прокурор, завтра можеш опинитися по той бік. Адвокати обіцяють, якщо Генпрокуратура їх не почує, вони відмовляться в подальшому надавати адвокатські послуги міліціонерам та прокурорам. Лана Маяковська, Богдан Сандровський, «Соціальна країна».